Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про американський преміумний середній танк восьмого рівня під назвою T двадцять шість E чотири SuperPershing, колись один з моїх улюблених преміум С Т. Але так як гонка озброєння за остан-, останні декілька років пішла дуже далеко вперед, премтанки нові штампують ледь не кожного дня і відповідно вводяться все нові й нові імби, на середньому апараті, навіть пільговому, з разовою шкодою в двісті сорок одиниць грати стає дедалі важче, і відповідно цей танк починає відходити десь на далекий другий план. Стосовно обладнання. Основна і по факту єдина збірка, яку я тут використовую, це досилач, загартування в другому рольовому слоті і відповідно турбіна. Звісно, можна турбіну замінити на експерименталку на мобільність, ми отримаємо прекрасний бонус до стаби. Як варіант, можна ще спробувати другу збірку, поставити, наприклад, досил, турбіну і стабілізатор, але все ж таки для мене ось цей от варіант є пріоритетним. По польовій. В першій парі, саме собою, антиштраф, друга пара тут на ваш розсуд, можна плюс до стаби ще накинути, можна нічого не ставити. Третій варіант також на ваш розсуд. Зазвичай я вибираю, наприклад, саме коли говоримо про середні танки, вибираю право і таким чином покращую маскування. Але все ж таки у нас штурмовий середній танк, в певних ситуаціях він може спокійно грати на рівні з важкими танками, відповідно тут вибираю ліво, тобто покращую швидкість заднього ходу і також на п'ять відсотків покращую швидкість ремонту ходової. Далі переходимо до броні. ен ел де в центральній частині має двісті сорок міліметрів, ближче до катків можна знайти зони, де двісті тринадцять і відповідно сто вісімдесят п'ять міліметрів. Ми говоримо все ж таки про середній танк восьмого рівня, і саме собою така захищеність нижнього бронелиста є дуже прекрасною. Раніше взагалі за рахунок ось цих от невеличких доворотів корпуса можна було багато кого розводити на постріли. Зараз таких ситуацій стає значно менше. Все ж таки розуміють і знають, що тут у Першинга прекрасна захищеність. Стосовно В Л Д, тут також є два екрани по тридцять вісім міліметрів, як наслідок біля стику двісті тридцять міліметрів приведеної броні, ближче до башти фактично двісті сорок. Хоча є невеличкі частини корпуса, які не захищені екранами, тут, як ми бачимо, сто сімдесят вісім міліметрів, також є лючок мехвода, де сто дев'яносто, і кулеметне гніздо в центральній частині має сімдесят шість міліметрів. Воно невеличких розмірів і сюди, як правило, влучають на відстані, умовно там кажучи, до ста метрів. Стосовно танкування бортом, взагалі сам борт ділиться на дві проекції. Ближня має сімдесят шість міліметрів, дальня, відповідно, п'ятдесят. Ми можемо танкувати, можемо розводити суперників на постріл, але, як ви бачите, це все доводиться робити максимально обережно, тому що трохи вже перекручуємо корпус, і тоді нам просто наносять дамаг через оголений каток, де приведена броня навіть не сто дев'яносто міліметрів. А також є ось цей от підбашений виступ сто п'ятдесят міліметрів, ну але це зона приблизно як і кулеметне гніздо, куди влучають, дай Боже, раз в десять боїв. За рахунок форми кришки корпуса також можна отримати дамаг, там двадцять два міліметри. Якщо калібр, умовно кажучи, сімдесят міліметрів плюс сюди влучає, то ми отримаємо дамаг. Ну і тепер найцікавіше. От за що я люблю і в той же час ненавиджу одночасно Першинга, це його рандомність башти. В одному бою буває стріляють вісімки, дев'ятки, снаряди прилітають сюди, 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 і ми танкуємо колосальну кількість дамага. Потім наступає інша катка, прекрасний сетап, можливо навіть шістками, приїжджає умовний Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і починає закидувати під маску, закидувати в ось ці от виступи, лівіше, правіше, над маскою, де сто вісімдесят міліметрів. Комусь вдається влучити в ось цю невелику частину башти, де сто вісімдесят і двісті міліметрів. Ну і саме собою у танка є вразливий лючок. Хоча це такий, знаєте, американський підступний лючок. В центральній частині сто п'ятдесят міліметрів, але пролітає ближче до скоса, і тут уже триста п'ятдесят міліметрів або там двісті сімдесят, тобто можемо отримати рикошет або непробиття. Ну і, звісно, з приємного те, що наш середній штурмовий танк має базовий запас міцності тисяча п'ятсот одиниць, тобто такий показник, як у деяких важких машин цього ж рівня. Якщо ми граємо відповідно із загартуванням, то отримаємо тисячу шістсот п'ятдесят одиниць. Непогано закинуло насправді. Хоч карта і відкрита, але немає арти, і відповідно можна буде за рахунок кутів пограти на центрі. До речі, стосовно кутів. Донизу гармата опускається на прекрасні десять градусів, від рельєфу можна грати і грати спокійно. <laughs> Ясна річ, поки не почнуть вицілювати ось ці от вразливі зони, які якраз таки не захищені маскою. По іншим показникам гармати. По-перше, потрібно уточнити, що це у нас пільговий танк, відповідно, він не грає з десятками, максимальний його рівень боїв з представниками дев'ятого левела, тобто у нас баланси плюс один, мінус два. Так ось, пробиття основним снарядом двісті два міліметри, ясна річ, це не якийсь там захмарний показник, навіть враховуючи те, що це пільговий танк. Але принаймні в таких сетапах на ББшках можна пограти, повицілювати якісь вразливі зони. Хоча, наприклад, ввели ось цю от слабеньку в лапках ПТшку ікс ем п'ятдесят сім, і там ще спробуй повицілювати. Ти йому двісті сорок, а він тобі на шістсот п'ятдесят і ламає півобличчя. Ну, але це таке. Ух ти як. Для більш броньованих цілей, саме собою, є голда, це непоганий підкалібр, непоганий в плані пробиття, він пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів. А, ну куди пробила лорка? Ну, дивіться, з такої відстані він влучив якраз таки в цю незахищену зону.
Поки буду тут триматися біля цієї частини карти, тому що в нас E L C забрав прекрасний кущ, і з нього в теорії має багато що світити. Угу. Поки я зводився, шквала за секунди розвалили. О, до речі, слабенька ПТшка поїхала. Краще закинемо по шкоді. По іншим показникам, стабілізація тут, звісно, далека від ідеалу, але й не можна сказати, що вона жахлива. Більшу частину боїв я проводив ось в такому саме вигляді, в такій збірці, і, в принципі, грати зараз без стабілізатора для мене цілком зручно на цьому танку. Знову ж таки, якщо ви сюди ще поставите експерименталку на мобільність, там буде невеличкий бонус, і він теж позитивно скаж-, скажеться на цьому. Зведення тут в районі двох секунд цілком задовільне. Але є два моменти. Перший – це альфа, і другий – Д П М. Д П М у танка в такому ось вигляді, тобто досилач пайок і братерства складає дві тисячі двісті п'ятдесят одиниць. М'яко кажучи, на рекордний показник, ну і на додачу до цього всього разова шкода двісті сорок. Теж от, е, параметр, який відверто застарів, як для двадцять п'ятого року. Навіть якщо ми зараз будемо говорити не про важкі танки, не про ПТшки, з якими доводиться грати, С Т, умовний Аеронарні, у якого триста одиниць разова шкода, ясна річ, він грається набагато краще. Дуже класно у нас, до речі, E L C діє. Починає їхати в агресивний кущ. <laughs> В агресивний кущ. Да. Агресивно заїхав в кущ. До речі, там Льова вперся в якийсь танк. І видно, що позаду нього ще хтось стоїть. Не залетіло. Дуже багато снарядів що летить в цьому бою в землю. От, дуже хотілося б, аби наступний бій все ж таки був на більш закритій карті. Нехай це був не, буде умовний там Енськ, Руїнберг, аби можна було грати на відносно невеликих відстанях, а не кидати через півкарту. Е, півкарти. Ще по снарядам, що я забув сказати, ББшка летить дев'ятсот сімдесят п'ять метрів на секунду. Голдовий підкалібр, відповідно, тисяча двісті метрів плюс. Це без перка. Якщо ви ставите перк, ситуація буде кращою. А, я буду влучати сьогодні? Таке от риторичне питання. Чи дозволить гра? О, дозволили.
Тут хоч снаряди і недорогі, базові принаймні, ну але стріляючи в молоко, ясна річ, і фарма не буде, і дамага тим паче. Тут Кілана, тут ще якийсь танк їде. О, до речі, приємний момент. Сюди ці тисяча двісті п'ятдесят асиста. Базовий огляд тут, до речі, триста дев'яносто метрів, відповідно, його можна розкачати до максимального. Якщо ми говоримо саме про техніку в контексті фарма, то, звісно, такий огляд – це плюс. Давайте заберемо шкоду. Ну, доводиться кидати голдою, інакше Льову складнувато буде пробити ББшкою. Саме під таким кутом і з такої відстані. У них ще не світилось декілька танків, але зараз, я думаю, вони будуть розлітатися максимально швидко. А, я, до речі, влучив в якусь ПТшку, яка стояла от зараз біля, біля лорки. Там лорка як навіжена крутиться, я так розумію, вона в світляка грає. Можливо, вкину фугасом, хоча конкуренція просто шалена, всі стоять зацілені в цього борща бідолашного. Сюди ці триста дамага. Швидкий бій, насправді дуже багато тут зробив Е Л С, який віджав хорошу позицію. Ну і потім ми ще відкидали ЛТшки, тому він собі міг спокійно грати. Ну але респект йому. Буває, що немає ЛТ у суперників, а наш все рівно стоїть і не їде. Тут зіграв класно. Шана йому і повага. дві тисячі сімсот насправді дамага, тисяча дев'ятсот асиста, але це далеко не найкращий бій, тому що просто подивіться, яка кількість пострілів була зафейлена. двадцять п'ять е, пострілів, влучень чотирнадцять і пробивань і взагалі дванадцять. Е, Пофармили за цей бій ми чистими сорок сім тисяч. Ясна річ, тут багато пішло на боєкомплект, тому що стріляв голдою і ще й декілька разів не пробивав. А взагалі ББшка тут коштує, назвемо так, скромні двісті п'ятдесят п'ять одиниць срібла, це чудово, це хороший показник. Голда чотири тисячі чотириста, як завжди, трошки завищена ціна, а можливо навіть не трошки. Для альфи то в двісті сорок.
Ну і, звісно, мобільність, те, про що забули поговорити. Раніше взагалі пам'ятаю часи, коли Т двадцять шість Е чотири, назвемо так, повзав на рівні важких танків, і поки ти добираєшся до позиції, вже там добра частина е, суперників або союзників встигла відлетіти в наступний бій. Потім стався отой прекрасний ап його мобільності, і зараз, наприклад, з турбіною максимальна швидкість вперед у танка складає сорок п'ять кілометрів на годину. До того ж, тут є і хороша питома потужність, і, відповідно, хороша швидкість заднього ходу. Ясна річ, сорок п'ять – це не ультимативний показник, це, ну, не можна сказати, що взагалі такий прям чудовий показник, як для С Т, але все ж таки ми маємо справу з броньованою машиною, і, відповідно, сорок п'ять цілком терпимо, трохи швидше, ніж важкі танки, відповідно, окей. Хто хоче там отримати ще кращу максималку, можна, наприклад, поставити перк ідеальний, ні, не ідеальний, знавець двигунів для механіка водія, і там ми отримаємо плюс один кілометр вперед, а також один кілометр до швидкості заднього ходу. Ясна річ, це нюанси. Закинуло чудово, сімки, вісімки, хоча дві арти. Ось уже буде важко грати, наприклад, проти е, сучасного ось цього нового према, контра, якщо вона зараз заховає ен ел де і буде грати від башти. Єдина вразлива зона, яка залишається, це отой мікроскопічний лючок, і то він зникає, коли цей танк піднімає гармату вверх. А, до речі, наш Базік сто сімдесят шість вирішив штурмувати воду. Ну окей. Побачимо, що з цього вийде. Раніше, звісно, дуже подобалося грати на цьому апараті, якраз таки за його пільговості, його дешевих снарядів, і, відповідно, він міг непогано фармити. Зараз, коли з'явились ікс-емки, кілани, громи, базіки і так далі, які тобі зносять за один постріл дуже багато хпшок, ну, грати з разовою шкодою в двісті сорок – це відносно специфічне задоволення. Ну і настільки добре стоїть, що я навіть не можу побачити його лючок. Потрібно підставлятися, але якщо я поїду сюди, то мене відкидають уже ПТшки. Причому не ось ці от ПТшки, а відразу з бази.
Ух ти, як <laughs> танканув і постріл контри, і гарматою відбив постріл від арти. Так, тут почекайте, тут якісь вриви від Іса. Мені це подобається набагато більше, тому що Іс все-таки м'якенький суперник, і його можна потушити набагато легше. Він ще й без прикриття проїхав. Одобрюємо таке. Ну, але тут два п'ять два У вже агресивно грає. Ага. Ні, ну це не страшно. Проти семовенти можна грати, там плюс ще й е, базові снаряди не дуже потужні. От і чудово. Потрібно назад повертатися, тому що нас закривають з двох напрямків. І зараз нам якось потрібно забрати ось цього два п'ять два У, який фактично, фактично не втратив Х П. Можливо, навіть через розмін варто проскочити сюди. Ну, це не дуже добре. Якщо бути точним, це взагалі погано. Крайслер полетів далеко вперед. Зараз помирає Джуто. І на цьому все. Чи немає боєукладки? Накидаємо, скільки ситуація дозволяє, потім, ясна річ, нас приїдуть і потушать, але... Але поки ще тримаємось. Ну, у нас, подивіться, у нас Гонсало, Базік на лівому фланзі, їх там трильйон танків, проти них грає Саладін. Якщо вони зараз задавлять цей напрямок, буде круто. Я перекручую корпус. Можу отримати дамаг через каток. Ще й ПТшка приїхала. Ну мені хоча б якогось союзника, от можливо Міелька встигне заїхати в спину. Ні, <laughs> нікуди він заїжджати не буде. Можливо, вдасться заклінчувати його. Окей, дві триста накидали, таке собі.
От ще от така невеличка ремарка, поки тут бій триває, був би я, наприклад, на умовному Аеронарні, знову ж таки, ну от подобається мені цей танк, як не крути. За рахунок разової шкоди я б тут вкинув би значно більше. Хоч це і не пільговий танк, саме собою, і тим не менше. Трохи довелось пропустити частину бою, адже там все відверто затягнулося, але, на щастя, закінчилось перемогою. Так ось, пофармили двадцять три тисячі, накидали тут дві тисячі триста сорок і, відповідно, двісті асиста. За дві катки у нас з вами чистими нафармлено сімдесят одна тисяча срібла, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дамаг, асист хороший, до речі, тисячу фактично сто, і майже стільки ж середня заблокована шкода. Що можу сказати про SuperPershing? Танк в цілому, не сказати, що він поганий, якийсь провальний, є, от, наприклад, такі машини, на які грати не хочеться взагалі. У SuperPershing присутні свої особливості, але ще раз повторюсь про те, що я говорив на початку, гонка озброєння ставить цей танк в не дуже вигідне положення, назвемо його так, в сучасному рандомі. І ось ці от двісті сорок одиниць також диктують свої умови. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.